Вітаю вас, шановні батьки та любі малята, на занятті з розвитку мовлення. Малята, а скажіть мені, будь ласка, хто з вас робить ранкову зарядку? Так, я впевнена, що ви всі робите ранкову зарядку. А для чого вона нам потрібна? Так, щоб бути здоровими. А що ж таке, діти, здоров'я? Здоров'я – це відсутність хвороб в організмі людини. Це коли людина відчуває себе бадьоро. І щоб почувати себе бадьоро, треба займатися спортом. Тому сьогодні я пропоную вам вивчити вірш, який називається «Спорт». Спочатку я вам його прочитаю, а ви уважно послухайте. Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Спортом треба всім займатись і частіше усміхатись. А зараз, дітки, уважно дивіться на малюночок та повторюйте за мною. Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Спортом треба всім займатись і частіше усміхатись. Молодці, малята! А зараз давайте повторимо ще. Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Спортом треба всім займатись і частіше усміхатись. Молодці! Ви великі розумнички! А тепер давайте повторимо увесь вірш повністю. Спорт. Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Спортом треба всім займатись і частіше усміхатись. Ось такий гарний віршик ми з вами сьогодні вчили. Я сподіваюсь, вам дуже сподобалось. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі. Бувайте!